Друзі, вітаю! Сьогодні у мене вже п'ятниця, тридцять перше січня, вже кінець січня. І загалом цей тиждень у мене був незнімальний, хоча б я потрошку в'язала. Ну, найперше, що я робила, це я в'язала ось ці шкарпетки, адже мені необхідно було додати їх в той збір, в ту партію, яку я готувала для певної бригади. Я встигла, я їх дов'язала, я їх вибрала, заблокувала. Мені необхідно тільки попідписувати розміри. Частина шкарпеток, які я привезла з зустрічі від дівчаток, та частина, яку мені присилали от в першій половині цього тижня, я попідписувала, де не були, де не були розміри підписані, я все переміряла, попідписувала. І ось вчора, позавчора я забирала ще дві великі коробки, і там я бачу, що є шкарпетки не підписані, з непідписаними розмірами, тож мені треба буде їх також поміряти і попідписувати. Я це все планую зробити завтра. Завтра вихідний день. Я думаю, що я завтра з цим всім впораюся і зберу партію, і вже відправлю, нехай вони гріють наших захисників. І дякую тут, і ще буду дякувати багато-багато разів всім, хто доєднався. Ми дуже швидко з вами зібрали за тиждень зібрати більше сорока пар, а їх насправді більше сорока пар на шкарпеток. Це ми з вами неймовірні молодці, тож дякую кожній з вас. Трошки деталей. Ці шкарпетки я в'язала по опису Ірини Бараян, Руш Socks. Єдине що, ну ви бачите, я їх зв'язала без рюші. Хто пам'ятає, я багато шкарпеток в'язала по цьому опису, в'язала в різних варіантах, і дитячих, і дорослих, і чоловічих в тому числі. Найбільший розмір там на сімдесят петель, тож я тут в'язала на сімдесят петель. Спиці я використовувала два двадцять п'ять бамбукові, п'ятку як в описі бумеранг і носочок, як в описі. Так, все абсолютно як в описі. Я тут трошки заморочилася, мені так захотілося, у мене було два моточки і вони починалися майже однаково. Тож я підібрала смужечки і абсолютно повністю вони у мене співпадають до моменту ось тут носочка. Один моточок у мене був коротший, Не коротший, а менший, <laughs> менший по вазі. І він закінчився першим, тож я дов'язала цей носочок з другого моточка, я вже нічого не підбирала. Тому моточки, моточки, носочки тут різні, але вся шкарпетка повністю повторює смужки. Пряжа тут у мене така моточна, в моточках, не в моточках, ні, ця у мене була в великій бобінці чотириста грамів, я її ділила, це мені давала як донат Марго. Дівчатка, якщо я плутаю, я перепрошую. Я всім дякую, хто мені надсилає пряжу на в'язання шкарпеток захисникам, але ну, я знаю свою особливість мізків, розуму, я не знаю чого, пам'яті, але я не можу запам'ятати всіх. Тому перепрошую, якщо я помиляюсь. Точно це пряжа, пряжа донатна, і ось з неї вже не перша пара шкарпеток. Так, ще маю одну пару шкарпеток, і не те, щоб у мене тут щось багато просунулося, але просто хочу вам показати. Це шкарпетка з мого адвент-календаря, це ниточка Опал, і додатково я буду сюди додавати ще ось так колір наверх, і я вже зв'язала одну стопу і другу стопу без п'ятки, горобчик. Не горобчик, а синичка прилітала тільки що. Нарешті в нас з'явилися горобці та синички у нас на районі, і я вже навіть бачила один день, напевно ж, це сама синичка прилітала, брала зернятка з годівнички. Можливо, тут вам десь вставлю це відео, бо мені вдалося зазняти. Зараз вона підлетіла, побачила, що я тут на балконі, і полетіла, але я думаю, що вона повернеться. Тож, ці шкарпетки просуваються, буду їх в'язати, я їх в'яжу, коли чекаю Данила з тренування. Ось цього тижня один день я з ним сиділа, тобто півтори годинки я пров'язала одну стопу, тому що в мене була пров'язана тільки одна. Це для того, аби просто нагадати, що в мене такі шкарпетки є і вам, і собі. Можливо, в кадрі ви вже помітили, у мене нові моточки. Ці моточки я привезла з зустрічі, у нас там традиційно обмін подарунками. І цього разу подарунки були на тему щось там пов'язане з зимою. І а, ці моточки я придбала. Я побачила знижки у Олі в магазині SoShop крапка ком саме на ось цю пряжу, таку з цікавим складом. Це у мене одна Merino Yak, а інша Alpaca Soft, і ця, ця пряжа шкарпеткова. І я в чат наш київського клубу кинула дівчаткам посилання, хто хотів доєднатися, то мав змогу доєднатися, щоб не платити за пересилку декілька разів. Якраз це було перед тим, як у нас мала бути зустріч. Тож ми об'єднали свої замовлення, і я зробила замовлення, придбавши собі єдині, єдині два моточки пряжі, і вони були зі знижками. Я говорила вам про те, що зменшую купівлю пряжі, сподіваюся, що це у мене вдасться, тому що насправді є з чого в'язати. Я не можу сказати, що мене якось обтяжує, обтяжують мої запаси пряжі, я все це розумію, що це як інвестиція, так, я в будь-який момент можу звернутися до своїх запасів і в'язати з них, навіть тоді, коли я не маю коштів, коштів, коштів на це, на купівлю нової пряжі, але все ж таки треба тримати свої запаси в рамках розумного. Тож повернемось до пряжі. Ниточка Regia Premium, Merino Yak, чотирьохнитка, в сто грамах чотириста метрів. Нитка, на перший погляд, об'ємна, дуже м'яка на дотик, і кольори такі, бачите, я вибрала одні з моїх улюблених. А що тут нам пишуть про склад? п'ятдесят вісім відсотків вовна, двадцять вісім відсотків поліамід та чотирнадцять відсотків це як. Однотонний моточок. Мені здається, що там всі кольори були однотонні. І ще взяла ось такий, вам він темніший, мені здається, на камеру. Але от коли я дивлюся на телефон, коли знімаю, мені колір показує одним. А коли монтую, я потім вже бачу дуже близько до того натурального відтінку, який є насправді. Тому не знаю, не буду нічого вам говорити про колір. Це такий, як синій, навіть не петроль, але трошки щось зеленуватого є. Красивий колір, і це інша ниточка. Це Regia Premium Alpaca Soft. Вона товстіша в сто грамах триста десять метрів, і вона товстіша навіть на дотик. Вона така, бачите, інша по фактурі, така вже одразу мохнатенька. І тут склад у нас такий: шістдесят два відсотки вовна, двадцять три відсотки поліаміда та п'ятнадцять відсотків альпака. Ви бачите, майже вовни однаково, і тут як тут альпака майже однаково, поліамід трошки різниця. Ось, маю в запасах два моточки, поки що ніяких планів на них не маю. Це такий жовтий гірчиця, жовтий з коричневим, і такий блакитний, універсальні кольори, і жіночі, і чоловічі шкарпетки будуть з них дуже класні. І ось такі два моточки я принесла з зустрічі. Тут були ще смаколики, тут були маска була, кремчик, помадка була, цукерки були, цукерки я всі з'їла сама. Ось так, не залишила, хай діти собі зуби не псують, а мені вже можна. Тож цукерки я з'їла сама, маску у мене Віка забирає, бо у мене така шкіра, що я боюсь на неї щось наносити. Останнім часом дуже сильно є реакція.
Ну і моточки. Моточки у мене так і залишилися в сумочці. Ось така ниточка, тут етикетка Ярослав, але наскільки я знала, бачила, читала, це ниточка бобінна, і, як подивіться, вона точно така ж, це одна й та сама ниточка, тільки Ярослав розмотує в такі стограмові моточки. Мені ця нитка дуже подобається, у мене вона була в декількох відтінках, і я в'язала з різних відтінків, і вона у мене в запасах. Є ще в одному чи в двох кольорах. Тож ниточка дуже класна, вона мені справді подобається. Ось подивіться на спицях, я тут достатньо вільно, до речі, в'язала. Під час в'язання були такі трошки петлі, як рихлуваті, але зараз щільність дуже класна. Тут ще за рахунок того, що резинка, було таке більш вільне в'язання. Але зараз подивіться, щільність класна, шкарпетка і не забита полотно, і не забите, і в той же час це не решето. Ось, трошки чомусь у мене більш вільно виходить полотно, але це залежить від стану душі, я так думаю. Так, і ще ось така блискітка Лондон, Ярна, тут віскоза та люрекс, в п'ятдесяти грамах чотириста тридцять п'ять метрів. Можна поєднати і в'язати такі шкарпетки на вихід, скажімо так, але я взяла в використання шкарпетка з люрексом, які я в'язала не цей раз, коли знімала влогмаси, а з дві тисячі двадцять другого на дві тисячі двадцять третій, здається так. Ні, з дві тисячі двадцять третього на дві тисячі двадцять четвертий я знімала влогмаси, і там я в'язала шкарпетки з люрексом. І я їх зараз тільки взяла у використання, і дуже незручно їх носити в шкарпетки. Все-таки люрекс мені дряпає, шкрябає, і це не найкраще, скажімо так, що я мала на своїх ногах. Загалом зараз трошки тепліші були дні, і я перестала носити свої в'язані шкарпетки, почала носити фабричні, і в мене дуже сильно почали отікати, набря-, набрякати, набрякати ноги. І не дивлячись на те, що достатньо тепло, я повернулася до своїх в'язаних шкарпеток. І тепер, думаю, у мене є в запасах, здається, один чи два моточки бавовняної ниточки шкарпеткової. Я думаю, що я майже повністю буду переходити на свої шкарпетки в'язані, вони найкращі для моїх ніг. Це така особливість, я так думаю, я за собою це спостерігаю. Кадри зустрічі, я думаю, що я вам вже вставила, ви зможете окунутися в нашу таку приємну атмосферу.
Вона класна.
Але у мами його На сайті звалюється від віджиму. Не від прання, а від віджиму. Це є на сайті Чіку.
Будь-як, від подиху.
А, дубльована.
На батареї. На, я ще я її в гарячу воду, потім в холодну, потім в гарячу, в холодну і на батарею.
Про один не забудь.
Да. Переважимо. Я шуткую.
Ще й ваги з собою.
Я ваги взяла. А контрольні ваги є?
У мене є ваги, якщо хочете перевірити.
Контрольні ваги мають бути ваші, я
Побачивши наші ваги, нас точно звідси виженуть.
А, Це я, я просто забуваю весь час. сто сімдесят грам, ну, коротше, мінус сорок грам, сто тридцять грам. Сподіваюсь, що В Т О трохи, трохи більше, ніж я Ні.
Джо вже так excited Ірочка, да? Так, сто сімдесят мінус сорок сто тридцять.
Це я в тесті, там у дівчат менше.
Ні, ні, вони точно
Сказала.
Ірочка дуже красива.
Ну, красиво.
Так гарно.
Стильно.
До рижого волосся просто ідеально.
І поєднання. Мені подобається поєднання дуже.
Ну, я її і так вдягаю, тобто це влітку вона нормально.
Ця зараза погода. У мене все розкрутилось, у мене волосся пряме і
Локонами.
О, як красиво.
все.
Тепер тобі треба якісь мітенки такі синенькі.
Ну і найжаданіший <laughs> екземпляр такий в моєму в'язанні, а це ось цей джемпер. Ви багато про нього запитували цього тижня, що там дов'язала, ниточки вистачило, як просувається, чи все, чи все вдається. І мені насправді хотілося його дов'язати, хоча робота йшла, я не можу сказати, що дуже швидко, оскільки тут і візерунок, і ниточка, яка складається з двох, треба трошки пильнувати. І насамперед це відсутність часу, не, не було у мене такого, щоб я сіла і півтори-дві години в'язала. От єдине, що я коли чекала Данила з тренування, я там дійсно в кафе просиділа півтори години і пов'язала шкарпетку, светр я з собою брала на собі, брала, але на собі. А в інші дні у мене було там п'ятнадцять хвилин, там двадцять, там тридцять хвилин, і загалом такі, таку велику роботу я не люблю так в'язати. Тож брала себе в руки там, де було у мене по тридцять хвилин, там і в'язала, і зрештою я дов'язала. Я сподіваюся, що завтра ми з Вікою зможемо зробити красиві кадри, щоб вам показати всю красу цього джемпера. Але зараз покажу вам деталі. Ось таким він вийшов. Нічого не зрозуміло, я вас розумію, але Показую, як можу. Що тут з цікавого? Я в'язала цей светр по опису з сайту Drops. Дівчата, можна використовувати. Єдине, що трошки свого треба додавати. Я робила заокруглені горловинки попереду, заокруглені горловинки по спинці. Тут зовсім трошки, але є. Можна подивитися по візерункам. Ось тут є ця деталь, так, а тут ось пішла ось ця деталь. Тобто ось цей трикутник я надв'язувала заокруглення. І попереду, ну тут видно, що тут більше є заокруглення. Я робила подвійний ворот і одразу його підшивала, чи там в описі також, так, там в описі також подвійний, але потім вони пришивають це голкою. Я ж це не робила, я прив'язувала, скажімо так. Решту я в'язала по опису. Я не робила зразок, у мене був зразок лише з лицьової гладі, і я не робила зразок візерунком, і я на цей джемпер взяла більші спиці, ніж я в'язала зразок. Тому для мене це очікувано, що джемпер вийшов трошки більшим, ніж запланував автор, власне, Drops. У мене в ширину він був приблизно сімдесят сантиметрів, це коли я випрала. Так, я сходила за рулеткою. До речі, прала я просто в мисці милом Skyworker, а віджим я робила в пральній машині. шістдесят сім сантиметрів у мене ширина від пахви до пахви цього джемпера. Це такий гарний, гарний, гарний прям оверсайз. І я не скажу, що мені це не подобається. Мені подобається. Я носила під верхній одяг, під свою зимову, зимову куртку таке пальто. Трошки я відчуваю, що тут отак збирається, але щоб це прям було мені дискомфортно, то ні. Я прикладала, і цей джемпер приблизно таких же розмірів, як і мій по висоті пройми, як і мій ось той в крапинку, там де з бейбі твідом я в'язала. Також він у мене об'ємний. І все прекрасно, я його також всю зиму ношу. Тобто я люблю такі моделі. Далі рукавчик по опису. Рукавчик тут достатньо короткий, адже дуже висока, глибока пройма, як це сказати, я не знаю, між горловиною та проймою тут велика відстань достатньо, близько тридцяти сантиметрів, якщо міряти від середини, від середини рукава. Від середини рукава. Я міряю ось так, від середини рукава через все полотно, і це у мене було близько тридцяти сантиметрів. Тоді тільки починався підріз. По цифрам, по рядах, по петлях я в'язала все по опису. Десь тут вам, напевно, залишаю номер опису. І точно говорила в попередньому влозі, говорила, який розмір я в'яжу, якими спицями, ниточку вам показувала. Тож в попередній влог зверніться і там зможете побачити, бо я цю інформацію вже не пам'ятаю. Далі, щодо закриття. Я тут робила закриття, дивіться, як цікаво воно виглядає, це закриття Гачком, гачком підхоплюючи петлю попередню з прив'язаного. Цікаво вийшло, спосіб закриття не еластичний, він просто фіксує ось в такому положенні, як ви його закрили, і все. Можливо, треба брати більший гачок, щоб був більш еластичний. Точно він не підійде мені для шкарпеток. Рукавчик тут закривала, тут закривала, один рукав я перезакривала, я зазвичай перемірюю, коли один я закрила рукав, другий закриваю і міряю, чи однаково вони розтягуються. І ось другий я закрила тугіше, тому я розпустила і перезакрила. І понизу я також зробила закриття точно таке ж. Одразу пришила бірку, причому пришивала її ввечері, і потім на ранок я побачила, що я це зробила кривувато, але вже залишу так, як є. З приводу ниточок я використала повністю всю пряжу, яка у мене була попередньо у використанні. І вже десь з цього моменту, напевно, майже біля резинки, я додавала нову. Загалом я вам підпишу тут вагу джемпера, і у мене залишилося близько сорока п'яти грамів мериносу. Мені здається, що у мене все-таки було чотириста грамів мериносу, тобто триста п'ятдесят п'ять грамів мериносу у мене пішло, і решта це мохер камелот. Дуже мені подобається. Я носила цей джемпер на гольф, і, звісно, мені ніде не кололо. Я спробую ще його поносити на голе тіло, можливо, завтра буду робити фотосесію, відеосесію, і е, одягну його просто на топік або на майку, щоб рукави були в контакті з джемпером. І тоді вам розповім свої враження, чи коле, чи не коле. Камелот мені колов. Колов і коле у мене в червоному. В червоній морошці у мене там камелот, і ось там він мені коле, але коле, знаєте де? Ось тут, де близько горловина до цього, до шиї. Тут горловина така трошки вільніша. Як бачите, меринос не тримає, він розповзся ось так, розрівнявся. Я нічого тут не робила, я просто після прання і віджиму в машинці просто розклала. Ось тут, до речі, видно, як я робила скорочення по рукавчиках. Бачите? Ось так. Я просто скорочення ці вписувала в візерунок, і в кінці я прийшла до того, що в мене тут повністю візерунок вклався, і резинку я продовжувала також по візерунку. Так, до чого я тут казала? А, мериносик не тримає резинку, все розпливлося, на горловині так само розпливлося. Я лише один раз його одягала і не помітила тут, що сильно розтягається ось ця горловина. Якщо ж я буду помічати, що вона розтягається, я сюди протягну прозору таку резиночку, вона у мене є, я ще собі докупила, зустріла просто випадково в магазині і купила собі ще дві бобінки. Тож я сюди протягну ниточку, спандекс називають, але я не знаю, чи це правильно чи ні. Тим паче тут дозволяється подвійна горловина, резинка тут не тримається геть зовсім. Бачите, все розповзлося.
Мені дуже подобається забарвлення. Воно таке неоднорідне і дуже-дуже красиве. Кожен раз, коли я в'язала, брала в роботу цей джемпер, мені на очі трапляв мій зразок. Зразок я в'язала лицьовою гладдю, тут у мене спиці чотири, здається, були, чи чотири з половиною. Треба перевірити записи, але загалом я до чого? Як же ж мені подобається ось ця лицьова гладь? Як на мене, це найкращий візерунок. Я обожнюю таке полотно, мені це дуже-дуже красиво. Я розумію, що всі ми різні, але мені це подобається. Я не можу сказати, що мені було чи важко в'язати, чи мені це не подобається саме ось цей виріб, але якби він був зв'язаний лицьовою гладдю, мені б здається, я його любила ще більше. Все-таки ось цей варіант полотна – це мій найулюбленіший. І зараз я розпочала вже синові в'язати джемпер, і там у мене майже все лицьова гладь, і я на цих моментах, там у мене такі ділянки лицьової гладі, я просто кайфую. Там кожна петелечка, вона така красива-красива. Сина светр, джемпер, светр я вам покажу вже завтра. Сподіваюся, що ввечері у мене сьогодні ще буде можливість трошки пов'язати, і тоді там більш можна буде гарніше це показати. Наразі це все. Дуже сподіваюся на те, що завтра все ж таки ми з вами ще побачимось, адже хочу показати вам цей джемпер на собі. Вітаю вас в новому дні. Сьогодні вже перше лютого, субота. Я сьогодні зранку пакувала всі шкарпетки, пояси, смаколики, грілки, все, що ви мені надсилали. Маю дві великі коробки, які маю відправити. Я це зроблю якнайшвидше. А зараз підключилася для того, аби показати вам, по-перше, джемпер на собі. Я вже зробила деякі фото, відео. Сподіваюсь, там щось можна буде вибрати. вибрати. Як бачите, він достатньо широкий. Іди. Давай швидше. Як бачите, він досить-досить широкий, але мені так подобається. Я буду тут десь вставляти фото-відео, щоб ви роздивилися, як він сидить на мені з різних ракурсів. І ще обіцяла вам показати джемпер, який я розпочала для сина. Ось так наразі він виглядає. Я використовую ниточку, це стокова газал, ось так вона у мене на тримачі. І в'яжу з нею, у мене ціла упаковка, там близько чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят грам, і ось так я розпочала. Я вам пізніше розкажу з приводу а, описа. Я спираюсь на опис від Drops. Я тут міняла, як завжди, я робила подвійну горловинку, я робила заглиблення по горловині, і також я тут міняю візерунок і робила ширину більшу.
Я схожу по
Наразі він мені виглядає дуже-дуже маленьким, але по розмірах ніби все добре. Тож буду дивитися, що буде далі, річі, не роби такого. Буду дивитися, що буде далі, і сподіваюся, що все буде добре. Я вив'язала два моточки в тіло, залишила на кабелі, і тепер буду в'язати рукави, і вже після рукавів дов'язувати тіло. Така собі ідея залишити зйомки на вихідні, тому що всі смикають, всім щось треба, а сусіди щось сверлять, пиляють. Загалом, показую вам ближче цей джемпер. Ось так він поки що виглядає, ніби як скукожено, але ніби як і по ширині він нормальний. По ширині рукава також ніби все нормально. Має бути по розмірах. Все, що я тут міряла, це від горловинки до початку підрізів, тобто до від'єднання тіла від рукавів, ну, тіла і рукавів. Оце я міряла, решту я в'язала по опису, і ось цю довжину я надв'язувала. Я додатково, здається, чи чотири чи шість рядочків ще пров'язувала, бо мені не вистачило, як по опису. Сподіваюся, я вас не заплутала. Я вам одразу тут давайте вставлю, як виглядає картинка опису, і підпишу номер цього опису. Використовую описи з сайту Drops, тут жакардові вставки. Я також думала їх робити жакардами, але, як бачите, зробила тіньовим візерунком. Тут лицеві та виворітні. Ось так має воно виглядати після прання. Не зробила жакарди, бо з тих ниточок, що у мене є схожі за метражем, мені не сподобалося. Синенькі, з яких я в'язала джемпер чоловіку, вони товстіші. Я боюсь, що я ну, вперше буду в'язати жакарди і ще якусь дурню зв'яжу, тому не захотіла це робити, а лицьові та виворітні все тут добре, все я вмію в'язати. Ось так, наразі це все. Шкарпетки зовсім трошки коричневі я присунула. У мене на спицях залишається два проєкти, ось цей джемпер і шкарпетки. І наразі все. Буду розпочинати ще якісь шкарпетки, які не знаю, все по натхненню, все по бажанню, все по необхідності. Наразі буду завершувати цей влог. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво, ви надихнулися. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої свій настрій, свої враження, можливо, щось цікаве з вами відбулося, або маєте якусь, щось сказати з приводу моїх відео. Чекаю вас в коментарях. Відео про шкарпетки захисниками вийде окремим фрагментиком. Я його там треба трошки попрацювати, якісь місця озвучити, і воно вийде окремим фрагментиком. Захисників зігріли, і я щиро-щиро дякую кожній, хто долучилася, кожній, хто в'яже шкарпетки захисникам, кожній, хто донатить. Дякую, що ви залишаєтеся свідомими, що допомагаєте, що робите свій вклад в нашу перемогу. До нових зустрічей!